Стало відомо, коли Україна зможе підписати безпекову угоду із Сполученими Штатами. Повідомляється, що до кінця травня Україна та Сполучені Штати Америки можуть укласти двосторонню безпекову угоду. Внаслідок російських ударів кабами по житлових будинках в селищі Борова на Харківщині увечері 6 травня поранено двоє дорослих і дитина. Про це повідомив глава Харківської ОВА Олег Синєгубов. У Європі досягли домовленості щодо використання близько 90% доходів, отриманих від заморожених в Євросоюзі російських активів, а саме на закупівлю зброї для України. Таку заяву в понеділок зробив німецький канцлер Олаф Шольц після зустрічі з членами урядів трьох балтійських країн в Різі. Так пише видання Реутс. Сполучені Штати Америки не будуть відправляти свого представника на так звану інавгурацію очільника Кремля Володимира Путіна, яка відбудеться 7 травня. Про це заявив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер на брифінгу 6 травня. Але водночас Сполучені Штати Америки продовжать визнавати Путіна президентом Росії. Нідерланди планують почати передачу винищувачів F-16 Україні з осені. Це станеться слідом за Данією. Про це повідомила глава Міністерства оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен під час брифінгу у Вільнюсі в понеділок, 6 травня, повідомляють ЗМІ. У мене на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал. До зустрічі.